Почнемо з перших херсонців. Ось перед нами найстаріша з датованих могил, тисяча сімсот вісімдесят перший рік. Це поховання ієромонаха Василія. Бачите, хрест, на якому був розп'ятий Спаситель. При тому, що на Личаківському кладовищі перше з датованих, підкреслюю, датованих поховань, датує, належить до тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. У нас, як бачите, до тисяча сімсот вісімдесят першого. Отже, ми можемо сказати, що наш Херсонський меморіальний цвинтар, він все ж таки старіший. Так, ну тепер можна вже пройти, в принципі. Ось перед нами найстаріший з цієї групи пам'ятник, який дивом вцілів. І він такий собі знаковий для Херсона. Чому? Бо тут похований військовий інженер Іоганн Герман, чий підпис стоїть на першому плані Херсона поруч з підписом Івана Ібрагімовича Ганнібала. Отже, він був причетний, що називається, до народження безпосередньо нашого міста. Тут поховані військовополонені Кримської війни, які на рівні з вояками російської армії теж отримували медичну допомогу у нашому шпиталі. І цікаво, що інших джерел, які б це підтверджували, на жаль, не збереглося до нашого часу. Лише той малюнок Савченко-Осмоловського, який чітко вказує розташування пам'ятника, що це саме воно.
А скільки людей тут поховано?
Невідомо. Тому що, я ж кажу, єдине джерело – це малюнок Савченка-Осмоловського, який зараз зберігається у фондах Херсонського краєзнавчого музею. Але цікавий, цікава взагалі доля пам'ятника.
А ви можете...
Ну те, що вибили звідси табличку, чи вона металева була, чи вона мармурова, важко сказати. Але разом з тим почали знімати з нього верхні частини. Зараз я вам покажу, де вони наразі стоять. Судячи з усього, його планували кудись переносити. Ну, подивіться, будь ласка, ось воно.
Чи можна його відновити?
Цілком можна, але для цього потрібні серйозні роботи. Треба, по-перше, підвести фундамент під пам'ятник, бо, судячи з усього, там не склеп, там просто був звичайний, бо бачите, яку осадку дав пам'ятник сам. Тобто там не склеп, там просто земля, може якийсь такий невеличкий фундамент. Тут, до речі, бокові частини пам'ятника, ось одна з них збереглася, будь ласка, подивіться, от вона.
Тобто, якщо взятися за реставраційні роботи,
Так, одну доведеться доточувати, але одна збереглася, як ми бачимо. Отже, цілком можна відновити.